Диплом одразу двох зразків – українського та європейського – відтепер зможуть отримати усі охочі студенти Рівненського національного університету водного господарства та природокористування. Економіка, менеджмент, екологія та охорона навколишнього середовища, землевпорядкування та низка інших спеціальностей уже доступні для вивчення за європейськими стандартами освіти. Побачити Європу та зрозуміти зміст її освіти, не виїжджаючи при цьому надовго з України, тепер реально. Днями було укладено угоди про партнерство та співробітництво з провідними вищими навчальними закладами Польщі – Краківською академією імені Анджея Фрича Моджевського, Державним університетом Політехніка Любельська міста Люблін та Жешувським державним університетом.
Наш Національний інститут водного господарства та природокористування сьогодні один із своїх пріоритетів бачить в розвитку міжнародного співробітництва. Це, по-перше, навчання іноземних студентів, і перші кроки в цьому напрямку вже зроблені. Другий напрямок, який ми сьогодні розвиваємо, це можливість надання нашим студентам отримання поряд з українським дипломом європейського диплому, європейської освіти. Це можливість для них, не виїжджаючи на досить тривалий термін за межі Рівного, Рівненської області, за межі України, побачити Європу, побачити європейські університети, зрозуміти зміст європейської освіти.
Зроблено сьогодні в Національному університеті водного господарства і природокористування найголовніше – це крок до європейського освітнього простору, і зроблено це не тільки на теоретичному, а й на практичному рівнях. Втілюються в життя ті заявки, які зробила Україна у дві тисячі п'ятому році на членство у Болонській, Болонському просторі, підписавши Болонську декларацію. Це сьогодні виконується в Національному університеті водного господарства і природокористування, тому що подвійний диплом у ен ве ге пе – це є реальність.
Під час першого року навчання за українськими студентами закріплено опікунів, якими найчастіше є їхні польські однокурсники. сімсот сорок українців вже здобувають освіту у Краківській академії. Тут готують фахівців здебільшого з тих же спеціальностей, що і у Рівному – інформатики, менеджменту, фізіотерапії. Інший партнер – Політехніка Любельська, спеціалізується на електроніці та будівництві, а Жешувський університет – економіці та архітектурі.
Після погодження і узгодження навчальних планів один семестр студент навчається в нашому університеті, другий семестр навчається в Краківській академії. Повертається наступний семестр, навчається в нашій, через семестр навчається в польському виші. Ми зараховуємо ті дисципліни згідно Болонської угоди, які вивчалися в Краківській академії, вони зараховують наші. По закінченню терміну навчання студент захищає бакалаврську роботу в Польщі, захищає в Україні. Ми визнаємо їх дипломи, вони визнають наші дипломи. Але це в першу чергу більша зручність і для наших студентів, і більше позитиву, ну, для батьків, що студент не виїжджає на три з половиною роки і не відривається від України, від рідного міста Рівного, від сім'ї, від батьків, а виїжджає на півроку. І зв'язок вже, будемо говорити, більше з сім'єю, більше зв'язок з родиною. Далі він не відривається від середовища українського, тобто в подальшому йому не буде додаткова потреба в адаптації до умов праці в Україні. Тобто він постійно перебуває, він бачить зміни, які відбуваються в Україні, в економіці, бачить, знає українське законодавство, нормативну базу. В той час він паралельно це вивчає і в Польщі.
Можливість вільного доступу до матеріалів найбільших електронних бібліотек світу – ще одна перевага навчання у Європі. Це дає змогу вчитися найсучаснішому, тому, що вийде у виробництво через десять-двадцять років. Перейняти досвіду, попрацювати в лабораторіях, оснащених унікальним обладнанням, зможуть також і аспіранти, докторанти, викладачі університету.
Наші колеги з Краківської академії, зокрема, нам запропонували можливості використання свого наукового обладнання для проведення досліджень нашими дослідниками, аспірантами, докторантами. Мабуть, не секрет, що сьогодні ми не можемо виділити такі кошти на придбання обладнання на такому рівні і такою ціною. А ціна, те, що ми побачили, там обладнання для вирощування кристалів, ну, в лабораторії нанотехнологій до десяти мільйонів євро, обладнання там, з генної інженерії там, три мільйони євро. У них така можливість є, і вони відкриті, і вони готові приймати наших аспірантів, докторантів, кандидатів, докторів наук для проведення дослідження, для обміну досвідом, думками, ідеями.
Навчання у Польщі платне, але представники університетів запевняють, що наступного року ціна зменшиться. Бакалаврську роботу українські студенти захищатимуть у Польщі та на батьківщині.
В польських вищих навчальних закладах державної форми власності буде платним, але плата буде становити набагато менше, ніж вона існує сьогодні для іноземних громадян, зокрема для громадян України. Ми її збалансували. Також буде зменшена оплата за навчання разом з традиційною, яка існує для українців, і в Краківській академії. Це приватний муніципальний вищий навчальний заклад. Але буде плата збалансована таким чином, щоб українець не ніс такого матеріального тягаря.
У квітні аналогічні угоди керівники Національного університету водного господарства та природокористування планують підписати з навчальними закладами Чехії, Туреччини, Німеччини, Словаччини та США.
Все, що треба, зовсім не все. Кілька слів без жодного звуку, твого голосу ніжне глясе і рука, що тримає руку. Ніжних пальців ласкаві промені, пряний присмак погаслих днів. Очі в очі, ласкаві, хоч втомлені, штори зіткані з дивних снів. Все, що треба, золото осені, в чаші неба кілька зірок, старі друзі в гості запрошені і пожовклих листів жмуток. Недопита ранкова кава, у волосся вплетена ніч, щира усмішка нелукава і тепло від запалених свіч.
Марійка Боярська, студентка другого курсу української філології Львівського національного університету імені Івана Франка, дійсний член Рівненської малої академії наук, уже третій рік друкує свої твори в альманасі творчості юних літераторів на мольбертах днів. Писати почала ще в дитинстві. І хоча свої перші спроби називає доволі примітивними віршиками та історіями, запевняє, що завжди прагнула досягнути вищого рівня, адже межі досконалості не існує. Пише юна поетеса нечасто, бо переконана, що творчість повинна бути вишуканою, як нова сукня та підбори, котрі одягаєш в особливий день.
Я люблю більше якісь порушувати такі важливі психологічні теми, можливо, які примушують думати. Тобто, але думати, можливо, напевно, можна не тільки головою, а й серцем. І, напевно, саме в такій послідовності. Спочатку серце, а потім розум.
Окрім вірші Марійки Боярської, в альманасі на мольбертах днів представлено доробки ще двадцяти шести авторів, слухачів, кандидатів та дійсних членів Малої академії наук. Це вже шосте видання альманаху. Ключем до розгадки палітурки слугує остання сторінка. Цьогорічну тематику видання підказали самі автори. Адже, як виявилось, у лабораторії гуманітарних досліджень склалась хороша традиція – спілкуватися за горнятком кави. Вона і дала поштовх до створення тематичного альманаху.
Виявилося, що можна на сьогодні сміливо в структурі Малої академії організовувати клуб кавоманівців, тобто тих, хто Є манівцями, але тих, хто полюбляє каву. Вони самі підказали, і коли будете читати тексти, ви побачите, що слово «кава» у різних відмінкових формах, у різних е, словосполученнях, реченнях виділено напівжирним. Е, оця наскрізна така тема, е, вона і підказала, що пора ем, зробити тематичний альманах.
Започаткований у дві тисячі сьомому році альманах пройшов випробування часом, розрісся у кількості авторів, сторінок, охопив терени не тільки Рівненщини, а й всієї України. Сьогодні в переліку авторів майже сто імен юних митців слова, які свої емоції, почуття передають через прозове чи поетичне слово, яке інколи буває сокровенним, а іноді набуває і філософського звучання.
Яке то щастя для дитини, коли вона знає, що її робота оцінена, що її робота зарахована і входить до найкращих робіт на рівні області. І кожна дитина отримує таке видання, вони є в тих школах, в тих бібліотеках, будуть розповсюджені, де ті діти навчалися, де ті діти продовжують навчання. Це великий успіх для них і це вкрай необхідно. Управління освіти зі свого боку забезпечує фінансування, забезпечує, щоб це видання було, щоб ці досягнення дитячої творчості, вони не були напрасні, щоб вони не були даремні, щоб вони були зреалізовані виданням такого альманаху.
Ви вже його читали?
Да, я, мені вже його принесли, і я вже з ним ознайомився. І ба, перше, що я можу сказати, велика географія е, учасників в цьому альманасі. Ну, є дуже багато і поетичних тут творів, і прозових. Що приємно, що є навіть, от завжди, як правило, дівчата публікуються, бо дівчата якось йдуть трошки попереду. У даному альманасі є декілька творів, в яких хлопці написали і представлені в цьому альманасі.
Окрім того, що цьогорічний альманах тематичний, ще однією родзинкою видання стали твори київського журналіста Олексія Смірнова, який працює в Малій академії наук України, очолює інформаційну юнацьку агенцію «Манінформ». Пише автор російською мовою, але, що цікаво, нею він величає українську. До цього часу ніде не друкував творів, і це дебют єдиного серед авторів немолодого поета.
Він пише вірші, і причому, правда, російською мовою, але вірші, які беруть за душу, які можуть бути зразком для юних авторів.
Ознайомитись із творчістю молодих поетів та прозаїків зможуть усі охочі, адже альманах на мольбертах днів планують розповсюдити в районах області.
Село наше село, чого не весело, нема кому вийти з села розвеселіти. Ой ти, бузьку, пташе, розвеселі село наше. Наші предки вірили, що весну приносять птахи, тому виліплювали ось такі е, печива у, е, у формі пташок і співали.
Пісеньками та печивом сарненська школярка Софійка закликає весну. Вона – одна з учасників обласного етапу всеукраїнського конкурсу дослідницько-експериментальних робіт з природознавства «Юний дослідник». Темою свого дослідження дівчинка обрала цикл обрядових пісень «Веснянок».
Веснянки – це е, обрядові пісні. Дослідники поділяють веснянки на дві групи – старовинні та новітні. Старовинні – це гаївки, які водили над водою, в гаю, в лісах, на роздоріжжях. Це протяжні пісні, які супроводжують хороводи та танки. Новітні – це ліричні та жартівливі. Дослідники у весняному циклі виділяють два періоди. Перший період – проводи зими, проводи зими, зустріч весни, оновлення природи. Другий період – початок польових дій, засівання. Найцікавіших, найцікавіших явищ весняної обрядовості вважається свято проводів зими та зустрічі весни.
Всього у конкурсі взяло участь тридцять п'ять юних дослідників, серед яких природознавці, краєзнавці, ботаніки, зоологи та екологи віком від дев'яти до одинадцяти років. Організатори конкурсу пишаються, що з кожним роком діти представляють усе цікавіші та складніші дослідження, а поряд із тим гарно та впевнено захищають їх. Цьогоріч на заочний етап конкурсу було відправлено понад сімдесят робіт.
Значно зріс рівень, рівень дітей і, і значно краще знання діти мають. Роботи надзвичайно цікаві, дуже гарно і відповідально віднеслися керівники до підготовки дітей. Діти приїхали у відповідній формі, діти приїхали із відповідним, з відповідною наочністю, оформили виставки. І дуже цікаво слухати виступи дітей. Цікаві діти. Вони безпосередні. У нас дуже цікаві роботи із традицій українського народу і дуже цікава робота була по дослідженню герб, українських гербів.
Житель Кузнецовська Михайло Левицький із задоволенням займається дослідженням стародавнього роду феодалів Левицьких, у котрих був власний герб та сургучева печатка, якою візували важливі документи. Юний краєзнавець дослідив свій рід до шостого коліна та підготував про нього презентацію. Роботу Михайла було визнано найкращою у номінації «Народознавство та краєзнавство».
Тут тваринні символи, роги буйвола та оленя. Вони зображені тому, що ці витоки сягають дванадцятого століття, коли на, на, на польського короля Болеслава Кривоустого напав дикий буйвіл, і лицар, що стояв поряд нього, схопив його за один ріг і повалив на землю. І на своєму гербі він, прав, він мав, він мав право мати на, на своєму родовому гербі роги буйвола та оленя, бо олень – це символ воїна, мужнього та шляхетного.
А це презентація природознавців. Свої роботи захищають юні екологи, ботаніки та зоологи. Найцікавіші дослідження вони присвятили вивченню поведінки метелика-сонцевика, впливу запахів і звуків на молюсків. Рокитнівчанка Софія Борисовець власні дослідження присвятила переліку унікальних місць Рокитнівського району.
В нашому районі є дуже багато озер, річок і дуже чиста природа. У нас є Юзефінський дуб, це найстаріший дуб в Україні. Також е, у нас є озеро Тухове. Е, Озеро Тухове, воно незнайоме людям, але воно також дуже красиве місце. Є річка Льва, вона дуже глибока, а також дуже довга. Її вода червона, червонувата, темна, настояна на корінні дерев. Я проводила дослідження, я, я ходила, дивилася, порівнювала одні об'єкти з іншими, а також вимірювала їхню висоту, об'єм, довжину.
Основними критеріями в оцінці робіт були актуальність теми, її повнота та практичне значення. Велику роль відіграла і презентація досліджень, яка вимагала впевненості та зацікавлення. Загалом юні дослідники представляли роботи у п'яти номінаціях: «Я і природа», «Народознавство і краєзнавство», «Тваринний світ», «Охорона здоров'я» та «Рослини навколо нас». Серед понад сімдесяти праць журі відібрало тридцять п'ять найкращих. Призери у кожній із п'яти номінацій матимуть можливість поїхати до Києва і взяти участь у всеукраїнському етапі конкурсу.
Діти-переможці запрошуються на всеукраїнський етап конкурсу безпосередньо у Київ. Щороку ми возимо більше десяти дітей на цей конкурс і привозимо досить багато нагород.
Конкурси фахової майстерності серед учнів професійно-технічних навчальних закладів стали уже традиційними. Кожного року за звання найкращий змагаються майбутні офіціанти, кравці, трактористи, машиністи, столярі та будівельники. Цьогоріч уперше в Рівненській області професійну підготовку демонстрували майбутні секретарки.
Секретар керівника не сама масова професія, їх одиниці в закладі, на підприємстві, в установі. І ось ця ексклюзивність професії накладає свій відбиток на вимоги, якою вона повинна бути.
Всеукраїнський конкурс, як на мене, підвищує рівень професійної підготовки, розвиток творчої активності в учнів і удосконалення організації та змісту навчання під час підготовки кваліфікованих робітників. От, і, як на мене, цей конкурс, такі конкурси, вони необхідні.
Конкурс фахової майстерності із професії секретар-керівника в області проводиться вперше, тому і фіналісток лише четверо. Свою професійну майстерність вихованки випускних груп демонстрували у двох турах.
Теоретичний тур складається із тестових завдань, практичний тур складається з чотирьох завдань, де є оформлення документів та створення різних ситуацій.
Зосередженість, пунктуальність та комунікабельність – це ще не весь список якостей, якими повинен володіти справжній секретар. Вміння спілкуватися з відвідувачами та членами свого колективу, навички швидкого набору тексту за комп'ютером, робота з документами – все це повинно бути в арсеналі сучасного секретаря.
Від е, ділових якостей секретаря багато в чому залежить і мікроклімат, який існує в колективі. Керівник цінить секретаря, тому що, по-перше, це візитка підприємства або закладу, а по-друге, наскільки об'єктивну інформацію він буде отримувати про стан в колективі, про зв'язки його організації з іншими організаціями, залежить те, які рішення він буде приймати. Тому при виборі учнів, які з часом стануть секретарями, ми дуже уважно підходимо, як вони, які вони мають знання, як вони вчились в школі, як вони вміють вести себе в незвичайних ситуаціях, ну і багато інших таких специфічних рис, які, можливо, не потрібні кухарю, бармену, механізатору, будівельнику.
Наталя Пархомай до конкурсу секретарів готувалася ретельно. Втім, зараз свого хвилювання не приховує. Щоб потрапити на обласний етап, вона пройшла відбір і стала однією із двох найкращих у своїй групі. Конкуренція була серйозною, змагатися у майстерності довелося не тільки із дівчатами. Виявляється, з професією секретаря під силу впоратися і чоловікам.
Дивлячись, яким чоловікам. Думаю, що притаманна. Але не кожен чоловік зможе працювати із директором, з офісною технікою та документами, так як можуть секретарі жінки.
Окрім учениць Рівненського торгово-професійного ліцею, у конкурсі взяли участь і вихованки Корецького вищого професійного училища номер двадцять чотири. Саме у цих двох закладах нині в області освоюють професію секретар-керівника.
Професія секретаря – це є дуже важлива професія, бо жоден сучасний керівник вже не уявляє своє життя без особистого секретаря.
Переможницею другого етапу обласного конкурсу фахової майстерності із професії секретар-керівника стала Наталія Крисюк, вихованка Рівненського торгово-професійного ліцею. Вона і представлятиме область на всеукраїнському етапі, який відбудеться у Києві на базі міжрегіонального вищого професійного училища зв'язку.
Книга «Світ», книга «Серцю привіт», говорить народна мудрість. Та, на жаль, інтерес до книги у перенасичений інформацією час спадає. Мало нині читають і дорослі, і діти. Тому з метою привернути увагу суспільства до проблем дитячого читання, допомогти дітям відчути радість спілкування з книгою, нагадати дорослим про значення друкованого слова у дитинстві і організовано Всеукраїнський тиждень дитячого читання.
На Рівненщині святкові заходи з нагоди його відкриття пройшли в обласному театрі «Ляльок». На зустріч з книгою завітали школярі та дошкільнята, які також мали можливість поспілкуватись із місцевими дитячими письменниками, переглянути уривки улюблених вистав. Найактивніших читачів працівники обласної дитячої бібліотеки нагородили премією «Кобзарик».
Це свято у нас традиційне. Ми його відкриваємо щороку наприкінці березня, ну, зазвичай під час березневих канікул або трошечки раніше. Називається воно Всеукраїнський тиждень дитячого читання і присвячується популяризації дитячої книги, залученню дітей до читання, залученню до бібліотек.
П'ятикласниця Анна з книжкою «На ти» каже, що і дня не проходить без кількох прочитаних сторінок. Найбільше до душі розповіді у стилі фентезі, адже вони відволікають від реальності, каже дівчина. Як і багато її однолітків, нині вона захоплюється роулінгівським Поттером. Та тих, хто любить почерпнути мудре і цікаве слово із друкованих сторінок, сьогодні мало.
Мої однолітки не читають книжок, вони більше всього сидять в інтернеті, по телефону розмовляють, але книжок вони не читають. Тому що це зараз не модно, нема такого стилю, щоб читати книжки. Зараз більше сидіть в контактах, в однокласниках, а читати книжки зараз це не, не в стилі. А я читаю, тому що мені дуже цікаво дізнатися, і я вважаю, що якщо людина не буде знати цих книжок, тому що є такі книжки, які от соромно самому не знати, таких як Кобзар або ще якісь, але є діти, які навіть не знають, в якому році народився Тарас Григорович Шевченко.
Третьокласниця Олександра із Решуцька любить читати оповідання, казки чи вірші про тварин. Та, на жаль, часто поповнювати свою домашню бібліотеку не може, адже книги коштують дорого, а шкільної бібліотеки у селі немає. Збагачує свої знання, свій кругозір, відвідуючи дитячу бібліотеку у Рівному.
Я б хотіла, щоб в нас в селі була бібліотека.
Щороку обласну бібліотеку для дітей відвідує до десяти тисяч школярів та дошкільнят. І хоча вони беруть книги з улюбленими героями казок чи оповідань, та все ж здебільшого просять видання обов'язкової програми.
Читання є, але читання втратило якби ем, властивості для дозвілля, для душі. Читання, дитяче читання стало більш діловим. Діти читають більше те, що вимагає шкільна програма. Шкільна програма досить напружена, і вони читають в основному по шкільній програмі. А задача саме, завдання саме дитячої бібліотеки, щоб діти читали для себе, для душі, для свого розвитку, для дозвілля, щоб це було їхнє дозвілля, книжка. До нас діти до бібліотеки ходять із, ну, коли меншенькі, із батьками, із дідусями, із бабусями, тобто і сімейне читання присутнє в нас в бібліотеці. От. Ну, звичайно, коли старші стають, вже доросліші, то вони самостійно відвідують.
Окрім браку моди на читання та відсутності бібліотек, книга рідко затримується у руках малих читачів, бо є неякісною, вважає рівненський письменник Євген Шморгун.
Книжки для дітей є, І будуть окремою ланкою взагалі у світові цілому, тому що це дитячий світ. Дитяча книжка вимагає Божого таланту і Божої простоти. Не, не треба складних слів, не треба усяких отей закучерявленості образ, образу, заради образу. Простота і у ній глибока мудрість і правда. Діти страшенно не люблять, коли їх обманюють.
А все ж хороші видання таки є, і сучасних авторів теж, переконує письменник. Їх варто шукати і читати. А чи будуть робити це діти з більшим захопленням, аніж зараз? Сумнівно. Для цього, стверджують бібліотекарі, має докласти сил не одна людина. П'ятикласниця Анна має на це свій рецепт.
Хіба що прибрати всі комп'ютери і телевізори.